Так, народ, привітики! Jingle Bell, розпаковка чек! Е, ну, по правді, я просто дорвалася до магазинчика, який називається в нас «Копієчка». І там придбала дещо таке дріб'язкове для нас додому. Так, е, так як в нас одяг висить на стійці такій спеціальній, я вирішила нарешті, нарешті придбати собі ось цей чохол і одяг, який досить рідко ми використовуємо, гарненько упакувати і повісити там. Ну от все, мені подобається, коли от, от якось так все гарненько тепер буде посортовано і упаковано. Вартість пише тут на самому навіть ось тому етикетці, так? сорок чотири дев'яносто. Я не пам'ятаю, треба подивитися в ціннику, чи так і там було дійсно. Так, що тут в мене? Копійка, так, є тут таке. Так, сорок чотири дев'яносто, так, чохол сорок чотири дев'яносто. Потім багато ниточок придбала додому. Ми зараз хендмейдимо всякі штучки. Ти мені допомагаєш, забирай. Нитки, ось так, десять штук, тридцять дев'ять дев'яносто. Також дуже смішна ціна. Потім п'ять п'ятдесят бенгальські вогники, буквально трішечки, таких невеличких для фоточки.
Так.
Без піротехніки сильної. Потім придбала мило додому, ось таку, з такого з овечкою, з екстрактом череди, тут п'ять штук по сімдесят грамів. Ну, будемо мити ручки, делікатне мило. До речі, від мила Дуру, не шалепай, від мила Дуру в мене пішла алергія до такої, прям, до такого ступеня, що я не можу ні одне е, кільце носити в себе на пальці. Навіть обручальні, так, з заручин наших. Боже, я прям на ходу себе виправляю, ну вибачте, якось так вже. Так, і ватні диски, сто п'ятдесят штук, ватні, ватні диски, ватні диски тридцять дев'ять дев'яносто, так само, да? Да, тридцять дев'ять дев'яносто. Якась копієчка в них, все по дев'яносто і тридцять дев'ять дев'яносто. Так, все, все, да. А ще, ну це вже не до розпаковки, щойно оплачувала досить цікаву штуку, таку як дерево. Там така невеличка доска на два метри, всього-навсього за чотири тисячі гривень. Дощечка за чотири тисячі гривень. Всього-навсього. Цікаво, що скільки обійдеться доставка, обов'язково покажу вам її. Ну, якщо Саша не буде проти, це така, така у нас дощечка буде. Така двохметрова дощечка за чотири гривні. Коротше, я завісла. Все. Е, готуємося до свят, бережімо один одного, цінуємо один одного, єднаємося і перемога близько.